Більшість інвестиційних проєктів лише обіцяють прибуток, але жоден не гарантує його на сто відсотків. А інвестори, в свою чергу, шукають безпечні моделі з мінімальними ризиками. Сьогодні хочу з вами розібратися і показати, які ж ризики в інвестиційних проєктах, і показати вам екосистему, яка вже показала реальні результати за свої майже шість років, яка економить ваш час, нерви, а головне ризики зводить практично до нуля. Я Марина Клочко, рада зустрічати вас тут. Давайте поговоримо. Я свого часу купила собі дуже дорогий квиток в онлайн. Хто потрапляв у хайпові проекти і втрачав на них, мене дуже добре зрозуміє. Але я не здалась, тому що здаються слабаки, а сильні отримують досвід. І тепер я дуже добре розумію, що халяви немає. І тому я обрала для себе легальний, перевірений проект, який не дає тобі халяву, але відкриває масу можливостей. І саме сьогодні я буду порівнювати цей проект із інвестиційними проектами. Що ж це за такий чарівний проект і чому я взяла сміливість на себе поєднувати його з багатьма інвестиційними онлайн-проектами? Тому що це система, де люди об'єднуються для досягнення конкретної цілі. Тут немає програвших. Чіткий, прописаний, незмінний маркетинг і єдиний математичний алгоритм. І називається ця чудо-компанія Magic Lime Академія. І, як я сказала, тут халяви немає, тому що тут ваш прибуток залежить виключно від партнерської програми. І саме це найбільше лякає людей. Але для того, щоб не боятися цього і зрозуміти, як це працює, потрібно в цьому хоча б розібратися. Але, на жаль, ми дуже любимо слухати кума, свата, брата, які є некомпетентними в цій темі, а у людей, які знаходяться в системі уже по кілька років, і ніхто звідти не втікає, нічого не закривається, а люди лише багатіють і примножують собі біткоїни на своєму гаманці, ми запитати не можемо, тому що їм ми не довіряємо. Чи задумувались ви коли-небудь, чому ж інвестиційні проекти, куди не потрібно нікого запрошувати, де вам пропонують вкласти свої гроші і запрошують вас виключно на пасив, тобто на халяву? Чому ж ті, хто вас туди запрошує, самі не сидять на тому пасиві? Чому, якщо нікого не потрібно запрошувати? Ви можете від них чути дуже часто фразу «Я не запрошую, я ділюсь інформацією». А хіба не те саме роблять мережевики?
Невже вони просто не дають вам інформацію про той чи інший товар, який вони продають, не запрошуючи вас у систему? Як же працюють інвестиційні проекти? Ти вкладаєш певну суму грошей, тобі за це обіцяють великі відсотки і при цьому нічого робити не потрібно. Але в той же час вони пропонують ходити на збори, слухати якісь відео, відвідувати в чатах, бути активними. І потрішечки, непомітно вбивають в голову ту інформацію, що швидше повернути можна свої кошти, коли ти почнеш працювати за партнерською програмою. Тобто, що робити? Не запрошувати людей, а давати їм інформацію. Так в чому ж тут різниця від мережевого маркетингу або від академії, яку пропоную я, яка працює виключно на реферальній системі? На пасиві ви дуже довго будете повертати свої кошти. Це може бути навіть від десяти місяців. Причому ви будете робити постійний щомісячний реінвест. Звичайно, ви будете докладати свої власні кошти, щоб отримати більше винагороди, або ж накопичувати свій власний капітал за рахунок партнерської програми. В Magic Lime Академія ви маєте одноразову і пожиттєву реєстрацію в компанії, якій уже майже шість років. Кожній людині відразу озвучується інформація, що компанія працює виключно за реферальною системою. Від двох ваших запрошених людей ви повертаєте відразу свої вкладені кошти. І це може бути, це може зайняти у вас як день, тиждень, місяць, так і п'ятнадцять хвилин. Навіть були в нас і такі результати. Тобто за п'ятнадцять хвилин ви можете вийти в безубиток і вже абсолютно нічим не ризикувати. І ніяких обманів, маніпуляцій, ніякого підвоху, все чисто, відкрито і прозоро. І саме головне, це не компанія одноденка, і я відразу говорю людям про те, що я запрошую партнерів на довгу співпрацю, і це мінімум п'ять років. В інвестиційних проєктах, наприклад, вам пропонують відправити ваші кошти на торгівлю криптовалютою, на будівництво нерухомості чи на покупку акцій, які часто є сумнівними, або будь-що інше. Тобто ви передаєте свої кошти в довірчу установу, яка вже за своїм планом розпоряджається вашими коштами. І чи принесе це для вас стовідсоткове повернення та і ще й ті відсотки, які вам обіцяють, гарантій немає ніяких.
У Magic Lime Академії гроші, потрапляючи в структуру, розподіляються між всіма учасниками сто відсотків. І тут ніхто ні на кого повпливати не може. Ні засновник компанії, ні будь-який лідер, який знаходиться в цій компанії вже чотири-п'ять років, тому що все виконується автоматично, чітко за прописаним алгоритмом системою. В ній є чотири види доходи. Це виплати для вас на життя, це подяка за розширення ком'юніті, тобто реферальна винагорода, і вона неодноразова. Це накопичення та масштабування, яке також відбувається автоматично, той самий реінвест, що і в інвестиційних проєктах, в набагато вигідніших умовах. Давайте, до прикладу, розглянемо криптовалюту. Так, це зараз дуже важливо, потрібно і прибутково, і я сама завжди людям говорю про те, що хто ще не в темі, починайте розбиратися, це надзвичайно важливо. І що вам пропонують? Вам пропонують мільйон іксів на якійсь новій монеті, що насправді трапляється дуже рідко і дуже-дуже довго можна чекати росту тієї монети. Або вам пропонують торги на споті, а це нерви, це час, і в будь-якому випадку мало хто виходить на реальні великі плюси. Це ф'ючерси, там взагалі, я говорю, сто відсотків люди втрачають свої кошти, а якщо це новачок без досвіду і тим більше без знань, як часто люблять наші люди спробувати, бо їм розказав сусід, це відсотку, сто відсоткова втрата коштів. Мій самий дорогий досвід. Арбітраж – це, якщо брати взагалі статистику, то дев'яносто дев'ять відсотків людей, які починали займатися трейдингом, втрачали на цьому всі свої статки, а то і отримували ще дуже великі борги. Звичайно, в криптовалюті можна ще перераховувати дуже багато способів доходу, але суть того, що я вам хочу донести, ви зрозуміли. У нас в академії ми отримуємо заробітну платню у біткоїнах та ю ес ді ти. І при цьому ми не втрачаємо, ми не слідкуємо за графіками, ми не торгуємо криптовалютою. У нас в компанії є багато зрілих людей, які абсолютно не розуміються на графіках, не знають, що таке блокчейн, але при тому вони мають по кілька біткоїнів у себе на гаманці. Нам не важливо, який курс, ми в будь-якому випадку завжди будемо в плюсі. Всі ми чули про чудовий чарівний складний відсоток, але нам в нашій компанії не потрібно з ним розбиратися, прораховувати реінвести, доінвести. У нас просто на кожному рівні іде ікс три. Це насправді, як я вже говорила, математика молодших класів, а прибуток в рази більший, ніж у звичайних інвесткомпаніях або у інвесторів з десятирічним стажем. Накопичення – це чудовий інструмент для людей з прокачаною фінансовою грамотністю, але більшість завжди Знаходить, на що витратити свої накопичення ще до того терміну, який він собі назначив. У нас в Magic Lime Академії накопичує система і віддає вам за чітко прописаним алгоритмом. Тому ви можете це чітко прорахувати і зрозуміти, що потрібно зробити, щоб отримати певну суму і в який час. Все абсолютно прозоро, відкрито і зрозуміло. При цьому вас ніхто не звільнить з роботи, з вас ніхто не вирахує якісь ваші кошти за простій, за лікарняний, ніхто не вирахує гроші за те, що ви зробите цю роботу не вчасно, а довше, ніж ви собі самі запланували, тому що дійсно вашу роботу плануєте тільки ви. Навіть якщо ви захочете піти кудись на півроку і нічого не робити, всі ваші напрацювання, накопичення збережуться і будуть чекати вашого повернення і виплатяться в той момент, коли ви доробите свою роботу так, як прописано в маркетинзі. Ми завжди знаємо, що і які конкретні дії потрібно зробити, щоб заробити певну суму грошей сто відсотків. Ризиків немає, абсолютна свобода. Треба гроші, зробив певну роботу, отримав. Не потрібні вам зараз кошти, не робите нічого і при цьому нічого не втрачаєте. Ми самі можемо керувати своїм балансом. Найголовніша відмінність Magic Lime Академії від будь-якого інвестиційного проекту, що ти завжди можеш прорахувати, скільки тобі потрібно заробити, і ти не боїшся втратити. Якщо ти хочеш дізнатися, як зміниться твоє життя після того, як ти прийдеш у мою команду, запишись на безкоштовну консультацію, і я розповім більш детально. Ми з тобою пропишемо твій особистий план відповідно до твоїх бажань і твоїх потреб. В наступному відео розповім, як і що потрібно зробити, щоб отримати ікс шість.